Вітаю, друзі! Таке відчуття, що ці два кремлівські карліки, гноміки оці, вони розпочали змагання просто один перед одним, намагаючись довести не тільки громадянам Російської Федерації, але і всьому світовому суспільству змагання з приводу того, у кого більше поїхала криша. Аби не бути голослівним, я розберу зараз дві цитати цих двох діячів. І почну я з Дмитра Медведєва. Нещодавно цей діяч оприлюднив на своєму офіційному твіттері наступний текст, який зараз я розберу просто по абзацах. Отже, вступ. Известный тезис западных стран: России нельзя дать победить в войне. Что он означает на самом деле? Проследите простую формальную логику. Если побеждает не Россия, продовжує Медведев, то, видимо, Украина. Цель Украины в войне названа киевским режимом – возврат всех ранее принадлежавших ей территорий, то есть отторжение их от России. Ну, погодьтесь, друзі, тут сперечати з Медведєвим не варто. Та й на місці б України будь-яка інша держава, в якої сусідня країна окупувала частину території і оголосила її своєю, прагнула повернути свої законні землі. Продовжуємо. Это угроза существованию нашего государства и распад нынешней России, пише Медведев. И значит, прямой повод для применения пункта 19 основ государственной политики Российской Федерации в области ядерного сдерживания. Тобто Медведєв стверджує, що пручання України російській окупації дає привід для застосування Росією ядерної зброї. Читаємо далі. Что это, как не прямая провокация мировой войны с применением ядерного оружия? Обурюється Медведев. Давайте называть вещи своими именами. Западные страны толкают мир к глобальной войне, и только полная и окончательная победа России является гарантией от мирового конфликта. Ну що, як вам така формальна логіка у виконанні Медведєва? Тобто Росія розпочала війну, окупувала частину території України, оголосила цю окуповану територію своєю власністю і зараз звинувачує Україну, яка чомусь дивно не хоче погоджуватись з такими діями сусідки, провокатором світової ядерної війни.
Нормально? Можна було б не звертати на це увагу, якби цей текст виклав Соловйов або Сімоньян, або навіть Гіркін з Пригожиним. Але це написав колишній президент Росії, а нині заступник секретаря Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. Перш ніж перейти до другого герою нашого роману, тобто до другого сапога з цієї пари, до Путіна, я хочу нагадати вам, друзі, що виключно ваша активність, ваші лайки, коментарі, вподобайки сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. І одночасно хочу закликати вас допомагати всіляко сприяти звільненню нашої території, нашої батьківщини від рашистів і підтримувати наші Збройні сили. Після того, як в Севастопольській бухті сталася бавовна і якісь прикрі несподівані неприємності з кораблями російського Чорноморського флоту, Путін виступив з прес-конференцією, під час якої він заявив, що Росія призупиняє свою участь в так званій зерновій угоді. Ну, мовляв, за логікою Путіна, в Севастопольській бухті були атаковані кораблі, які приймають участь в забезпеченні безпечного проходу караванів кораблів, які перевозять збіжжя з України до інших далеких країн. Цікаво, за логікою Путіна виходить, що саме оці фрегати адмірал Макаров та адмірал Ессен, ракетоносці, які обстрілюють з власних бортів територію України, зокрема цивільні об'єкти інфраструктури нашої держави, це вони таким чином забезпечують безпеку судноплавства в акваторії Чорного моря. На уточнююче запитання, за яких обставин Росія згодна повернутись до так званої зернової угоди, Путін відповів, що лише тільки після того, як Росія отримає від України гарантії безпеки кораблів Чорноморського флоту. Отже, друзі, Верховний головнокомандувач Другої армії світу вимагає безпеки для власного флоту в акваторії Чорного моря від країни, тобто від нас, яка не має флоту практично взагалі. Ще раз. Верховний головнокомандувач Другої армії світу вимагає безпеки для власного флоту від країни, яка флоту не має.
Послухавши цей черговий ультиматум Путіна, мені спало на думку, а чи не простіше Україні разом з союзниками перебити к херам собачим весь цей хвалений Чорноморський флот і таким чином забезпечити безпеку судноплавства в акваторії Чорного моря? Не маю жодного сумніву, друзі, ми обов'язково переможемо в цій війні. У нас іншого виходу просто не існує. І разом з тим, війна не закінчиться тоді, коли ми повернемо контроль над всіма нашими окупованими територіями. Ми будемо сприяти тому, аби Росія дійсно розпалась на складові і припинила існування в нинішньому вигляді. Перемога буде за нами. Слава Збройним силам!